Друзі, всім, всім, всім привіт! Друзі, всім, всім, всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо знайомитись. Пишіть у коментарях, як вас звати, і підписуйтесь на канал. Це моє перше відео. Я вам хочу показати останні мої вироби. Ось це мої собачки паперові. Ось бачите, які вони? Тільки давайте я вам покажу першу собачку. Луна. В неї мордочка така, вона може лежати. Ось бачите, ось так. І вона може тут приходити просто і їсти. Тут, якщо чесно, вода, а там корм. І в мене є ще другий песик. Це така банічка. Моя банічка, зараз я вам покажу її. Діставала. Ось така банічка. Вона досить мила. Ну, як ви бачите, що вона ось така. Це дівчинка. В неї таке волосечко тут зверху. Ну, і в неї головка так нахиляється і перехиляється. Можна ще показати. І ось їхня кімната. І в них будується зараз друга кімната. Оце ліжко, ну, це лежак такий. І там ще на низу в мене є ще багато меблів. Тому до зустрічі, друзі, всім па-па. Підписуйтесь на канал, не забуваємо. Всім па-па! Па-па! До завтра!